Спати, а прийшов возвеличити його дух. Словами реве та стогне, рано стогне діти широкі. Всі разом!
Шевченко наш пророк для Украины оказался. И он, как говорил еще очень давно, боритесь та поборете. Это сейчас вот стало действительно актуально на нашем веку. Такие события. И нужно опять бороться и сражаться за независимую Украину, как завещал Шевченко.
Мене не стане, най не спитає.
Ви знаєте, вільно все по-людськи, демократично, вільний доступ, щирі слова. Як є, так є, бачите, самі ви бачите. То, що було торік, я думаю, ви, мабуть, також свідок того всього. Мене найбільше вразило те, що навіть не те, що було е, оточено міліцією, а те, з якими брудними словами міліція тих людей, які переходили через дорогу, у мегафон з матами, перематами, це мене просто вбило. Бо свідком того, як вони з матами розгонили людей, крили останніми словами, то я виріс у селі, знаєте, не кожен пастух до корів так говорив.
До Шевченка ми приходимо щороку, намагаємося приходити, якщо є можливість, навіть коли не пускали, навіть в студентські роки ходили до Шевченка. А цього року це така дата, що Шевченка, його дух витав три місяці з нами на Майдані, його дух з'єднався з духом Небесної Сотні. І це такий день незвичайний, тому що його єднання Духу Небесної Сотні, єднання Духу Шевченка – це велике подяка йому від моєї родини, від моїх дітей, за те, що він нас тримав, вів і нам надихав.